Сьогодні я отримав з розетки перфоратор Протон модель П тисяча двісті. Ось такий, характеристики його. От, бачите на екрані, да? На коробці написані основні характеристики: потужність тисяча двісті ват, оборотів тисяча сто, кількість ударів чотири тисячі сімсот, сила чотири і п'ять, патрон ес ес ді плюс. От, і зараз ми подивимося. От в такій коробці прийшов цей перфоратор. Зараз подивимося, що в ньому тут всередині. Зараз ми розпакуємо наше замовлення, яке ми зробили в розетці. Так, зняли пленочку і відкриваємо саму коробку. В коробці у нас, так, треба і з цієї сторони відкрити. От в коробці у нас, коробку відложимо, кейс. Повинен бути перфоратор. Відкриваємо. Так, я його вверх ногами відкриваю. Так, от він, перфоратор. Так. Гарантійний талон і інструкція з експлуатації. Це ми почитаємо трошки пізніше. Так, в комплект входить наш у нас перфоратор. От він.
От кнопка переключення режимів. От есть реверс. От, і ручка, тримач на ньому. От такий перфоратор. Кроме перфоратора у нас в коробці от чогось відламаний кусок, наверно, от нашого, нашого боксу. Так, з перфоратором йдуть у нас сверло на дев'ять, сверло на вісім і сверло на десять. Три сверла. От. Піка. І долото чи зубило. От так. І ще з цим перфоратором іде е, перфоратор сам з патроном ес ес ді плюс. Так, він повинен швидко зніматися. От. ес ес ді плюс. І можна поставити звичайний патрон. От, все бачите, бачите. Швидкозажимний під звичайні сверла. Ось така комплектація цього перфоратора. Ну, от і кусок, який відламався, видать, транспортировки. От, наверное, отсюда він був. Ось така сьогоднішня наша розпаковка купленого перфоратора у Розетці.